Я всім бажаю успіхів, без травм. Давайте пограємо, менше будемо говорити. Вітаю!
Струнко лунає державний гімн України.
Найбільша підтримка і заходу, і спорту – це особиста участь, тому ми разом, і не тільки з Віталієм Олександровичем, ще частина керівництва Миколаївської обласної військової адміністрації з задоволенням приймає участь в турнірі. Всім перемог, а нам трішки менше хватає.
Всім перемоги, а нам особливо перемоги над нашим ворогом.
Я дуже задоволена тим, що ми всі разом з вами, попри всі складнощі, завдяки вам, завдяки Збройним силам України, маємо сьогодні можливість проводити цей захід. Дорогі друзі, дозвольте побажати всім вам міцного здоров'я, миру, злагоди в кожній родині і спортивних перемог. Дякую.
Шановні учасники змагань, шановні запрошені, дуже дякую Збройним силам України, які дали нам таку можливість сьогодні проводити ці змагання. Це перш за все. Дуже дякую вам, що ваші керівники змогли вас підготувати, і ви сьогодні на нашій площадці. Не буду довго казати, 31 жовтня нашій організації фізкультурно-спортивному товариству «Динамо» виповнюється 99-та річниця. Тому від вашого імені, від себе особисто хотів би подякувати облдержадміністрації, Національній гвардії за ту підтримку, яку вони надають нашій організації. Слава Україні!